У серпні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року під час свого другого президентського терміну Річард Ніксон оголосив, що достроково складає свої повноваження президента США. Він заступив на цю посаду в шістдесят дев'ятому і кардинально змінив зовнішню політику Сполучених Штатів. Ніксон завершив В'єтнамську війну, пожертвувавши Південним В'єтнамом, і заявив, що американські солдати більше не воюватимуть за інші вільні нації. А ще Ніксон запустив політику розрядки із ес ер ес ер та започаткував дружбу з комуністичним Китаєм, але покинув на призволяще Тайвань. Однак запам'ятався Ніксон як перший американський президент, що достроково подав у відставку під загрозою імпічменту. Усе через гучний вотергейтський скандал з прослуховуванням політичних опонентів. Тож зараз розповімо історію політичного злету і падіння Ніксона. І заразом натякнемо сучасному скандальному главі Білого дому.
Друзі, просимо вас просто зараз підписатись на канал Бабеля. А як додивитесь, то обов'язково напишіть комент і поставте лайк. Домовились? Тоді продовжуємо.
На президентські вибори тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року республіканець Річард Ніксон ішов з обіцянками повернути американських солдатів із В'єтнаму, а саму війну закінчити із честю. Одразу після інавгурації він заходився впроваджувати політику в'єтнамізації. Вона розроблялася разом з його радником з національної безпеки і майбутнім держсекретарем Генрі Кісінджером. Головний задум був у тому, щоб Сполучені Штати оснащували і навчали південно-в'єтнамську армію, аби вона дедалі більше воювала самотужки. Водночас Америка мала поступово скорочувати чисельність власних військ. Уже влітку шістдесят дев'ятого Ніксон почав потроху виводити американські війська з В'єтнаму, а в грудні для американських військовозобов'язаних запровадили спеціальну призовну лотерею. На трьохстах шістдесяти шести кульках зазначали день і місяць народження. Їх висипали в скляний барабан, перемішували, потім одну за одною витягували, аж поки всі дні року не отримають свою черговість призову. Під час лотереї шістдесят дев'ятого першою витягнули кульку з написом чотирнадцяте вересня. Це означало, що першими на війну мобілізують чоловіків від дев'ятнадцяти до двадцяти шести років, які народилися в цей день. Призовні лотереї під час В'єтнамської війни проводили ще двічі – у серпні сімдесят першого і в лютому сімдесят другого року. Утім, закінчити війну із честю ніяк не вдавалося. Мирні перемовини постійно зривалися. США відновили масовані авіаудари по північному В'єтнаму і разом із південнов'єтнамськими солдатами вторглися до сусідніх Камбоджі та Лаосу.
Від цього постраждало здебільшого цивільне населення, а війна знову зайшла в глухий кут. Нарешті в січні сімдесят третього року Кісінджеру вдалося всадовити керівництво Північного і Південного В'єтнаму за стіл перемовин і згодом підписати Паризьку мирну угоду. За її умовами запроваджувалося перемир'я. Це дало змогу американцям спокійно вивести свої війська з Південного В'єтнаму і передати все під контроль місцевим збройним силам у межах ніксонівської в'єтнамізації. За це в сімдесят третьому році Кісінджер отримав Нобелівську премію миру спільно з президентом Північного В'єтнаму Ле Дик Тхо. Та згодом Ле Дик Тхо відмовився від премії, а двоє членів Нобелівського комітету подали у відставку на знак протесту проти рішення дати премію Кісінджеру. Як виявилось, вони мали рацію. Невдовзі після виходу американців замість мирного об'єднання двох частин В'єтнаму на основі вільних демократичних виборів поновилися бої. Навесні сімдесят п'ятого Північний В'єтнам розбив Південний і встановив в Україні комуністичний режим. А чи пригадаєте інших спірних номінантів і лауреатів Нобелівської премії миру? Відповіді пишіть у коментарях. А ми продовжуємо. Попри локальний провал, в'єтнамізація започаткувала нову зовнішню політику США, відому як «Доктрина Ніксона». Це означало, що США більше не відправлятимуть своїх солдатів до інших країн. І тепер союзники мають самі опікуватися власною безпекою, а від Сполучених Штатів отримують хіба що озброєння і гроші, якщо це не зашкодить власне американським національним інтересам. Окрім цього, доктрина Ніксона відійшла від традиційної американської політики стримування комунізму під час Холодної війни до розрядки у відносинах із ес ер ес ер. Простими словами, наддержави мали поділити світ на сфери впливу і домовитися про мирне співіснування. Щоб підштовхнути Радянський Союз до переговорів, Штати скористалися розколом між ес ер ес ер і ка ен ер. Відносини між двома комуністичними державами погіршувалися ще після смерті Сталіна. А в шістдесят дев'ятому конфлікт через спірний прикордонний острів Даманський ледь не переріс у повномасштабну війну між Радянським Союзом і ка ен ер. Отже, спочатку Ніксон пішов на зближення з Китаєм. Підґрунтя для цього він заклав ще за рік до перемоги на виборах. Тоді в колонці для журналу Foreign Affairs він написав так: «На цій маленькій планеті просто не може бути місця, де б мільярд потенційно найздібніших людей жив у суворій ізоляції». Після інавгурації Ніксона Сполучені Штати почали встановлювати контакти з Китаєм. Спочатку на низькому рівні, потім у сімдесят першому скасували ембарго на торгівлю й подорожі. Того ж року за мовчазної згоди США комуністичний Китай став постійним членом Радбезу ООН замість Тайваню. Після цього радник Ніксона Генрі Кісінджер вирушив у Китай на таємні зустрічі з місцевими чиновниками. Дійшло до того, що китайське керівництво запросило до країни Ніксона.
У лютому тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Річард Ніксон став першим американським президентом, який приїхав до комуністичного Китаю. Він зустрічався з Мао Цзедуном та іншими китайськими урядовцями, відвідав заборонене місто, Великий мур та інші історичні пам'ятки. Головні події візиту Ніксона транслювали на американському телебаченні в прайм-тайм. Сполучені Штати і Китай підписали ряд торгових угод та домовилися відкрити посольства в обох столицях. А ще під час цієї зустрічі яскраво проявилася зовнішньополітична доктрина Ніксона. У заяві за підсумками зустрічі Ніксон сказав, що Тайвань є частиною Китаю і він сподівається на мирне возз'єднання. Хоча ще після Другої світової США обіцяли саме Тайваню політичну, економічну і військову підтримку. Ніксон під час поїздки в Китай казав: «Нам важлива не внутрішня політична філософія нації, нам важливо те, яку політику ця чи інша держава проводить стосовно світу і нас». Дружба з Китаєм стала для Штатів важелем впливу на Радянський Союз. Уже на першій прес-конференції після вступу на президентську посаду Ніксон заявив, що Сполучені Штати згодні на ядерний паритет, а не на перевагу над Радянським Союзом. У сімдесят першому почалася розрядка у відносинах і дипломатичний діалог між країнами. Після того, як Ніксон з'їздив до Китаю, уже в травні сімдесят другого радянський генсек Леонід Брежнєв запросив американського президента до ес ер ес ер. Під час цієї зустрічі вони підписали перший в історії договір про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Після цього Ніксон і Брежнєв проголосили нову еру мирного співіснування. Таким чином, США покращили відносини із ес ер ес ер і Китаєм та заодно вирішили свою тодішню головну проблему – В'єтнам. Москва і Пекін натисли на Ханой. Це допомогло Кісінджеру укласти Паризьку угоду в сімдесят третьому, і Сполучені Штати вийшли з В'єтнамської війни, так би мовити, з честю. Зрештою, всі здобутки Ніксона перекреслив гучний політичний Вотергейтський скандал. Усе почалося в розпал президентських перегонів у червні сімдесят другого року. Тоді поліція заарештувала п'ятьох так званих водопровідників. Вони встановлювали підслуховувальну апаратуру і фотографували документи в штаб-квартирі Демократичної партії в готелі «Вотергейт» у Вашингтоні. У вересні й жовтні сімдесят другого журналісти The Washington Post Карл Бернстайн і Боб Вудворд опублікували серію матеріалів про те, що до прослуховування і шпигунства причетна адміністрація Ніксона. Утім, це не завадило Ніксону в листопаді того ж року здобути переконливу перемогу і переобратися на другий президентський термін. Але в травні сімдесят третього за Вотергейтську справу взявся Сенатський комітет. Він з'ясував, що із шістдесят дев'ятого року в Білому домі встановили нову систему, яка записувала всі розмови.
Комітет затребував ці записи. Ніксон викручувався як міг, звільняв прокурорів, які вели розслідування, намагався тиснути на журналістів та відмовлявся віддати плівки, прикриваючись президентськими повноваженнями. А коли його змусили це зробити за рішенням Верховного суду, то намагався приховати й відредагувати деякі записи. Скандал розгорявся все дужче. Судові засідання транслювали в прямому телеефірі. Ніксон стрімко втрачав популярність у народі та серед політичних соратників. А у Конгресі запустили процедуру його імпічменту. п'ятого серпня сімдесят четвертого оприлюднили запис, де Ніксон наказував залучити Еф Бе Ер і Це Ер У, щоб зам'яти справу. Після цього навіть найзатятішим прихильникам президента стало ясно, що імпічменту точно не уникнути. Аби зберегти обличчя, Ніксон увечері восьмого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року під час телезвернення заявив, що наступного дня йде у відставку. Наступним головою держави став віце-президент Джеральд Форд. Уже у вересні він надав Ніксону повну амністію за всі злочини, які той міг вчинити, щоб не поплюжити інститут американського президентства. Так Ніксон увійшов в історію як перший і поки що останній президент США, який достроково пішов у відставку. Його ім'я здебільшого асоціюється з наймасштабнішим політичним скандалом у Сполучених Штатах. А друга частина назви готелю «Вотергейт», власне «Гейт», увійшла в міжнародний політичний словник на позначення гучних скандалів. Отака історія, друзі. Як ви гадаєте, чи станеться новий, ще більш гучний політичний гейт за президентства Трампа? Пишіть ваші думки в коментарях. А ми, у разі чого, обов'язково зробимо про це випуск.